Кладу задню половинку лицьовою стороною вверх, на неї кладу передню половинку лицьовою стороною, вони знаходяться одна до одної. І буду з'єднувати по боковому зрізу. Яким чином е, вирішити, як правильно складати це для новачків, е, як правильно складати штани? Вони у вас по зрізах та по контрольних мітках мають сходитися, а також вони мають лежати лицьовими сторонами одна до одної. Сколюю, сколюю по контрольних мітках, сколюю тепер, тут також є контрольні мітки. В верхній частині припуски ми маємо скласти таким чином, щоб вони були в одній лінії. Тепер сколюємо поміж, шукаємо контрольні мітки далі. У вас ось тут буде контрольна мітка ще по коліну. Я її не маю, тому я буду сколювати зараз з краю. А тепер буду сколювати поміж цих булавочок, які я вже поставила. Зараз завершу сколювати і так само буду робити на другій половинці брюк, тому що я одразу заготовляю всі деталі, з якими я можу піти на машинку. В іншому випадку я зараз би вже зібрала плечові шви на, скажіть мені, на верху піжами та кокетку зі спинкою, і все-все, що я взагалі можу понести на машинку, я б зробила це одразу. Але, але зважаючи на те, що зараз ми з вами шиємо спочатку штани, потім будемо шити верх, тож я заготовляю спочатку обидві половинки брюк по боковому шву. Буду зараз заправляти машинку, мені треба її дістати, і зустрінемося з вами на машинці. Зараз будемо прокладати строчку по бокових швах. Я дістала свою ручну машинку, в принципі, я на ній зараз більше шию, ніж на, а, ці, на бразері. Собі, бачите, тут наклеїла трошки цього паперового такого скотчу, жовтого, бо відмітила півтора сантиметри. У мене немає магніта, і я ось так трошки дивно. <laughs> Відмітила, заводжу під лапку, тут немає закріпки, Закріпки немає, тому я ось так трошки, трошки я спочатку граюся, де б мені так поставити ту. Ось так. Стібок виставляю два з половиною, можна три. Два з половиною. І якщо в нас все добре, веду зараз строчку вздовж ось цього скотчу, щоб була рівна строчка, бо я сантиметр добре витримую, а ось півтора рідко дуже що шию на півтора сантиметри і не впевнена, що зроблю рівно. Тому зараз йду вздовж краю цього скотчу. Ось так прокладаю донизу, потім буду зав'язувати вузлики ось тут і знизу так само. І повернусь до вас. Взагалі ми потім маємо піти на праску, але якщо, не якщо, а на сто, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не дадуть світло, тому я буду робити наступні операції без, без припрасування. Але вам скажу, що треба припрасувати, щоб просто не витрачати час і можна було рухатися далі. Дівчата, якщо б ми з вами були в ідеальному світі, зараз ці строчки, які ми зробили, ми мали б піти на запраску і попрасувати. Але світла в мене немає, тому я не буду просто залишати зараз роботу, буду продовжувати. Дивіться, в мене ось тут передня половинка, тут задня половинка. І припуски. Я припуск задньої половинки, ось цей, буду підрізати на половину, тобто десь до нуль цілих сім сантиметрів. Далі, давайте я зараз підріжу і далі скажу, що, і далі скажу, що будемо з вами робити далі. Ось так беру і на половину цей припуск підрізаю. Так само ми з вами робимо на обох половинках брюк. Припуски підрізали. І тепер, знову ж таки, в ідеальному світі ми мали б запрасувати ось цей припуск передньої половинки на задню половинку. Ось таким чином, перегнувши, Припуск має доходити ось тут до строчки, перегинаємо і вкладаємо на задню половинку. Ось таким чином. Я зараз приколю, я сподіваюся, що видно. Я зараз, знаєте, взагалі в себе зроблю перерву, тому що вже настільки темно, що просто навіть, ну, ця діодна лампа не справляється. Але принцип я хочу показати. Далі я буду це заметувати ручними стібками, але ось таким чином перегинаю припуск передньої половинки, огинаю зріз. І ось так гарненько цей припуск у нас буде схований. Далі ручними стібками буду заметувати таким чином, таким чином припуски на обох половинках брюк. Після цього піду за машинку і буду прокладати строчку приблизно на нуль один нуль два з цього краю. Буду все показувати, але вже знімати, напевно, буду завтра. Вкладаю зараз строчку на своїй машинці, і ось цей припуск я вкладаю біля ось цього е, короткої цієї сторони лапки. Цю лапку веду вздовж припуску, і тоді голочка потрапляє на нуль один. Ви, звичайно, на своїх машинках використовуєте лапку з направляючою, і все буде класно. Робили строчки, витягнули наметочні стібки, перейшли на праску і будемо з вами прасувати наш, наш шов. Спочатку з вами прасуємо зі зворотньої сторони, потім перевертаємо на лицьову. І з лицьової сторони також підпрасовуємо ось цей шов, тільки обережно. Тепер беремо брючину. Після того, ми, як ми все припрасували, і складаємо зворотньою стороною всередину по кроковому шву. Тобто лицьова сторона дивиться на нас. Сколюємо за контрольними насічками, сколюємо на початку та в кінці, а також сколюємо поміж. Все як завжди. Скололи і йдемо за машинку, прокладаємо строчку на нуль п'ять від зрізу. Строчку припрасовуємо, а також можемо, щоб нам було легше, можемо припуск цей розпрасувати. Я зараз покажу навіщо. Ось так розкладаю ці припуски і розпрасовую.
Тепер повертаю на зворотню сторону. І завдяки тому, що ми розпрасували, цей припуск дуже легко складається навпіл, тому що ми зараз маємо піти і ось тут прокласти строчку. Можемо припрасувати, або можемо одразу йти на машинку. Я найчастіше зразу йду на машинку, але вам покажу зараз, що можемо ось так одразу припрасувати. Тут має бути ребро. Йдемо на машинку і прокладаємо строчку на нуль вісім один сантиметр від цього згину, від краю деталі. Все, припрасували. Йдемо на машинку, повертаємося, будемо також прасувати і запрасовуємо припуск на сторону задньої половинки. Задня половинка – це де ось такий великий зріз.